Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні у нас тема додавання раціональних чисел. Ну, давайте швиденько згадаємо, що таке раціональні числа. Раціональні числа у нас бувають цілими і дробовими. В свою чергу цілі у нас поділяються на цілі від'ємні, нуль і натуральні числа. Ну і дробові у нас бувають звичайні дроби і десяткові дроби. Тобто це майже будь-яке число, наприклад, мінус три – це раціональне число, три десятих – це раціональне число, одна ціла шість сотих – це раціональне число. Тобто і сюди входять як додатні, так і від'ємні числа, як дроби, звичайні, десяткові і так далі, натуральні числа. І от сьогодні якраз ми розпочинаємо вивчати тему, в якій будемо додавати і додатні числа, і від'ємні. Ну, от давайте почнемо з чогось легенького на координатній прямій. Почнемо вчитися рахувати. Да, у нас є координата нуль. І буде, от, наприклад, такий приклад. Мінус три додати два. Скільки ж це буде? Ну, ми не знаємо поки що правил, які нам говорять, що треба зробити, щоб знайти результат такої дії, але ми вже розуміємо, як це може виглядати на координатній прямій. Тобто ми маємо стати на е, координату, яка відповідає позначці мінус три. Ось у нас мінус один, мінус два і мінус три. Так? І маємо зробити два кроки в праву сторону. Да? Якщо нам кажуть зробити е, дію додавання, ми будемо рухатися в праву сторону. Якщо нам треба зробити дію віднімання, ми будемо рухатись в ліву сторону. У нас дія додавання, і тому ми будемо рухатися від координати мінус три в правий бік на два, дві позначки. один, два. Ми потрапляємо в координату мінус один. Отже, відповідь буде мінус один. Давайте ще раз. чотири мінус п'ять. Ми маємо спочатку бути в координаті чотири. один, два, три, чотири. Ось координати чотири. А далі ми маємо вліво, да, зробити, тому що у нас віднімання, в ліву сторону піти на п'ять кроків. один, два, три, чотири, п'ять. І ми теж опиняємося в координаті мінус один. А отже, у нас відповідь також буде мінус один. Давайте ще один приклад візьмемо. Мінус три, мінус два. Стаємо в координату мінус три і вліво робимо, да, тому що у нас мінус, вліво робимо два кроки. один, два. І потрапляємо в координату мінус п'ять. Отже, мінус три мінус два буде мінус п'ять. І ще один приклад. Мінус п'ять додати десять. Знаходимося в координаті мінус п'ять. Ось. Так, і нам треба зробити в праву сторону десять кроків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ми опиняємося в координаті п'ять. Отже, мінус п'ять плюс десять буде п'ять.
Але можуть бути і варіанти трошки незвичні. І числа можуть, можуть бути, звісно, більш важкими, не такими простими. Тому у нас сьогодні буде два правила і така бонусна підказочка. Ми згадаємо, як розкривати дужки, і це нам, я думаю, допоможе легше опанувати цю тему. От, наприклад, буде такий приклад. п'ять мінус мінус два дорівнює. Так, в такому варіанті ми стаємо на координату мінус п'ять, і начебто нам треба йти вліво, але не мінус два кроки. І це не зрозуміло, куди це треба йти. А нам було б зрозуміло, якби у нас був якийсь один знак. п'ять мінус два нам зрозуміло. А от п'ять мінус мінус два вже трошки не зрозуміло. Тут нам на поміч приходить наше правило по відкриванню дужок. Да? Якщо перед дужечкою стоїть мінус, то ми його можемо опустити разом із дужечками, а знаки в дужках поміняти на протилежні. І так само, якщо перед дужкою стоїть плюс, ми можемо його опустити разом із дужечками, але в дужечках знак не міняти. І ще раз, у нас є мінус перед дужками. Ми хочемо позбутися цього мінуса і цих дужечок. Ми можемо це зробити. Але мінус нам каже: міняй, щось міняй. В дужечках треба поміняти. І ось цей мінус у нас міняється на плюс. Тобто ось ця конструкція перетворюється просто на один плюс. Якщо у нас перед дужечками стоїть плюс, ми можемо його прибрати, він разом із собою забере дужечки, але він нам скаже: я жив дуже круто, у мене було постійно, я був на плюсі. В принципі, я тобі раджу нічого не міняти. І от все, що у нас буде в дужечках, мінятися не буде. Буде тут мінус, він мінусом і залишиться. Буде тут плюс, він плюсом і залишиться. От давайте зробимо таке саме. Ось у нас мінус перед дужками. Тобто цей мінус ми можемо опустити, прибрати разом із дужечками, але в дужечках нам треба щось поміняти. Так? У нас тут був мінус, стане плюс. І записуємо вже п'ять плюс два. Ось так все просто у нас виходить. І буде сім. Давайте ще спробуємо. п'ять додати мінус два. Знову ж таки, ми можемо стати на координату п'ять. Йти треба вправо, але на мінус два кроки. Ну, якось не зрозуміло. Тобто, відповідно, це, мабуть, треба йти вліво. І тут можна заплутатися. Навіщо? Ми просто приберемо ці дужки разом із плюсом. Тобто, у нас щезне плюсик, де ми плюсик приберемо, приберемо дужки, а в дужечках знак не будемо міняти. Плюс нам каже, у мене було все на плюсі в житті, нічого не міняй, залиш все як є. І залишається п'ять мінус два. Буде три. Тобто, отакий варіант я раджу вам запам'ятати, як же можна позбутися дужечок і спростити життя собі та іншим. Так, оця, оцей мінус у нас перетворився на плюсик. Все дуже просто. За координатною прямою ми вже навчилися рахувати за допомогою координатної прямої, розкривати дужечки, позбавлятися зайвих знаків ми теж вже вміємо, але будуть і більш нестандартні ситуації, які вимагають знання правил. У нас в цій темі є два правила, і сьогодні ми їх будемо застосовувати. Розпочнемо на прикладі домашньої вправи дев'ятсот тридцять три. Виконайте додавання. Перший приклад. Мінус сім плюс дванадцять. Мінус сім плюс дванадцять дорівнює. В даному прикладі ми додаємо два числа з різними знаками, і це у нас наше перше правило. Так, у нас плюсик – це у нас знак дії, дії додавання. Отже, в цьому прикладі у нас є перший доданок і другий доданок. У першого доданка знак мінус, і ми це бачимо. У другого доданка немає ніякого знака, тобто немає мінуса, а отже, це у нас додатне число, і апріорі там буде стояти плюс. Тобто ми додаємо два числа з різними знаками. Що нам про це говорить правило? Щоб додати два числа з різними знаками, перше, знайти модулі доданків. Модуль числа мінус сім дорівнює сім. Модуль числа дванадцять дорівнює дванадцять. Знайшли. Від більшого модуля відняти менший модуль. Від дванадцяти ми маємо відняти сім, і це буде п'ять. Перед отриманим числом поставити знак числа з більшим модулем. Перед отриманим числом у нас це п'ять. Ми маємо поставити знак числа з більшим модулем. У числа мінус сім модуль сім, у числа дванадцять модуль дванадцять. Тобто нас цікавить число дванадцять і його знак. Його знак плюс, отже, ми можемо поставити плюс. Ну, плюс, як правило, не ставлять, просто залишають число. Ми тільки що використали перше правило. Поїхали далі. Другий приклад. тринадцять додати мінус вісімнадцять. Дорівнює. Так само ми додаємо два числа з різними знаками. У числа тринадцять знак плюс, це у нас додатне число, і число вісімнадцять це у нас від'ємне число, і ми бачимо це за знаком мінус вісімнадцять. Що ми робимо? Ми знаходимо модулі доданків. Модуль числа тринадцять дорівнює тринадцять. Модуль числа мінус вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. Ми пам'ятаємо, що модуль числа може бути тільки додатним числом. Далі від більшого модуля віднімаємо менше. вісімнадцять мінус тринадцять буде п'ять. А далі перед отриманим числом поставити знак числа з більшим модулем. У нас вісімнадцять більше, ніж тринадцять, і у вісімнадцяти знак мінус. Отже, перед п'ятірочкою ми поставимо мінус. тринадцять плюс мінус вісімнадцять буде мінус п'ять. Третій приклад.
Мінус дев'ятнадцять додати п'ятнадцять. Дорівнює. Так само ми додаємо два числа з різними знаками. У першого доданку знак мінус, у другого доданка знак плюс. Знаходимо модулі доданків. У числа мінус дев'ять, у модуль числа дев'ять, мінус дев'ятнадцять буде дев'ятнадцять. Модуль числа п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Від більшого модуля віднімаємо менше. дев'ятнадцять мінус п'ятнадцять буде чотири. А далі треба з'ясувати ще знак. У число дев'ятнадцять більше, ніж п'ятнадцять, у числа дев'ятнадцять знак мінус, отже, ми ставимо мінус. Четвертий приклад, сорок додати мінус двадцять. Ну і тут, в принципі, ми можемо використати, да, ми можемо позбутися дужечок. Навіщо вони нам потрібні? Ми можемо позбутися а, плюсика, ми також можемо позбутися дужечок, а плюсик нам що говорив? Він нам говорив, я жив в постійному плюсі, у мене було все чудово. От робіть, як я, нічого не міняйте в житті. Тобто ми мінус в дужечках залишаємо, як він є. І у нас виходить сорок мінус двадцять. сорок мінус двадцять дорівнює двадцять. Ну, або ми могли піти за правилом. Ми могли знайти модуль числа сорок – це сорок, модуль числа мінус двадцять – це двадцять, від більшого відняли би менше сорок мінус двадцять і поставили би знак числа з більшим модулем. Це у нас сорок, сорок має знак плюс, і вийшов би такий самий результат, як у нас і вийшов. П'ятий приклад. Мінус одна ціла сім десята додати три. Дорівнює. Ми додаємо два числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший. три мінус одна ціла сім десятих – це буде одна ціла три десятих. Нас цікавить число з більшим модулем. Модуль був більший у другого доданка, у нього знак плюс, це додатнє число, отже, у нас відповідь буде теж додатньою. Шостий приклад. дві цілих вісім десятих додати мінус п'ять цілих п'ять десятих. Ми можемо прибрати плюсик, а в дужечках нічого не міняти, і у нас вийде приклад дві цілих вісім десятих мінус п'ять цілих п'ять десятих. дві цілих вісім десятих мінус п'ять цілих п'ять десятих. І у нас буде, від більшого віднімаємо менше, але знаємо, що треба поставити одразу мінус. Так? Давайте розпишемо повністю. Мінус дві цілих вісім десятих. І це у нас буде мінус дві цілих сім десятих. І залишається ще у нас сьомий приклад. Я думаю, що це правило поки що можна прибрати.
Так, у нас сьомий приклад. п'ять додати мінус шість цілих дев'ять десятих. Можемо прибрати дужечки, щоб було легше? Можемо. У нас залишається п'ять мінус шість цілих дев'ять десятих. Якщо це порахувати, це у нас буде мінус одна ціла дев'ять десятих. Восьмий приклад. дві цілих сім десятих додати в дужечках мінус дві цілих сім десятих. Так само я пропоную все ж таки прибрати зайві знаки. У нас плюс, ми його прибираємо, дужечки прибираємо, в дужечках нічого не міняємо, знаки залишаємо так, як є. дві цілих сім десятих мінус дві цілих сім десятих буде нуль. Також нам можуть зустрічатися в темі додавання раціональних чисел така ситуація, що треба буде додати два від'ємних числа. Додати два від'ємних числа. Ну, наприклад, мінус п'ять додати мінус три. Тобто ми додаємо два від'ємних числа. І ми можемо розкрити дужки, у нас вийде мінус п'ять, мінус три, <clears throat> але ви ще не знаєте, як віднімати два числа з різними знаками. Ми тільки що вивчили правило, як додавати два числа з різними знаками. Це у нас наступна тема, і коли ми її вивчимо, ви зможете користуватися цим методом. Тут немає нічого складного, ми в, на координатній прямій знаходимося в мінусовій зоні, так, і від мінус три ми маємо зробити п'ять кроків до мінус восьми. Да, у нас буде мінус вісім. Але це все тема наступна. Тобто треба додати і поставити знак мінус, але у нас сьогодні інший алгоритм. І е, потренуємось ми на прикладі вправи дев'ятсот тридцять п'ять. дев'ятсот тридцять п'ять. І перший приклад нам якраз і пропонують зробити мінус п'ять, додати мінус три. Що ж ми маємо зробити? Знайти модулі доданків. Модуль числа мінус п'ять дорівнює п'ять, модуль числа мінус три дорівнює три. Пам'ятаємо, модуль не може бути від'ємним числом. Далі від е, додати модулі доданків. п'ять додати три буде вісім. Перед отриманим числом поставити знак мінус. Нам тут не треба перевіряти щось, ми просто ставимо знак мінус. Другий приклад. Мінус вісім додати мінус дев'ять. Мінус вісім додати мінус дев'ять. Так само знаходимо модуль. Модуль числа мінус вісім буде вісім, модуль числа мінус дев'ять буде дев'ять. Це можна все не розписувати, а робити автоматично. Потім ми додаємо модулі доданків, доданків вісім плюс дев'ять буде сімнадцять, і перед отриманим числом ставимо знак мінус. Мінус сімнадцять. Третій приклад. Мінус нуль цілих п'ять десятих додати мінус нуль цілих сім десятих. Так само знаходимо модулі, додаємо, ставимо знак мінус, і виходить у нас мінус одна ціла дві десятих. Четвертий приклад. дванадцять Додати мінус вісім. А ось тут у нас знову з'являється наша тема додавання чисел з різними знаками. Ми можемо тут відкрити дужечки, так? Ми плюси прибираємо, але мінус в дужках залишаємо на своєму місці. дванадцять мінус вісім, і це прям дуже легко, буде чотири. П'ятий приклад. Мінус дванадцять додати вісім. Така сама ситуація, додаємо два числа з різними знаками, і у нас виходить мінус чотири. Так, ми від більшого модуля відняли менший модуль і поставили знак числа з більшим модулем. Шостий приклад. п'ять додати мінус три. Тут можемо зробити за нашою схемою п'ять мінус три дорівнює два. Сьомий приклад. Мінус вісім додати дев'ять. Так само ми від більшого віднімаємо, від більшого числа віднімаємо менше, дев'ять мінус вісім буде один, і ставимо знак числа з більшим модулем. У дев'яточки у нас плюсик, тому залишаємо одиничку незмінною. Восьмий приклад, мінус нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих три десятих. Так само від більшого числа віднімаємо менше число, а виходить нуль цілих дві десятих і нуль цілих п'ять десятих у нас зі знаком мінус, тому у відповіді теж буде знак мінус. Мінус нуль цілих дві десятих. Дев'ятий приклад, мінус дванадцять додати дванадцять. А коли ми додаємо два протилежних числа, мінус дванадцять і дванадцять, ми отримаємо нулик. І останній приклад, десятий, це нуль додати мінус п'ять. Ми можемо опустити плюсик, і у нас буде нуль мінус п'ять дорівнює мінус п'ять.